Доброго дня, шановні колеги! Ми святкуємо трьохсотріччя з дня народження нашого мандрівного філософа, мандрованого вчителя, відомого слобожанського музиканта Григорія Савича Сковороди. На курсах підвищення кваліфікації я в курсі філософії освіти, культурологічних основ освіти і інших курсах розповідаю про тринітарну систему світогляда за Григорієм Савичем Сковородою. Розповідаю, розповідаю, що існує макрокосм, це всесвіт, космос, існує мікрокосм, це світ людини, і існує світ символів або Біблія. Це теж важливий світ, це світ душі і духовності. Да? І чим більше ми пізнаємо Всесвіт, тим більше ми пізнаємо себе, стаємо духовними, і головна ідея – це пізнати себе. Але так само для вчителів ми можемо заримувати, зробити філософію більш такою цікавою. І я створила таке музикування за системою Григорія Савича Сковороди. Називається «Тринітарна система Всесвіту Гармонії за Григорієм Сковородою». Світ має рівні, люди в світі різні, це закон природи і гармонії, це закон природи і гармонії. Є рівень макрокосм, природа, Бог, Всесвіт, космос, це макрокосм. Світ має рівні, люди в світі різні, це закон природи і гармонії. Світ має рівні, люди в світі різні, це закон природи і гармонії. Є рівень мікрокосм, це світ людини і світ дитини, це мікрокосм. Щастя в серці, серце в любові, щастя у згоді, гармонії в природі, любов – це закон самопізнання. Щастя у згоді, гармонії природі, гармонії Всесвіту і життя. Світ має рівні, люди в світі різні, це закон природи і гармонії. Це закон природи і гармонії. Є рівень Біблії, світ божественний, світ душі й духовності, світ символів. Принцип розвитку людини – це самопізнання, пізнання Бога і Всесвіту. Світ має рівні, люди в світі різні, це закон природи і гармонії. Це закон природи і гармонії.